Вітаю, дівчатка! Знімаю наступну серію, якщо я не помиляюся, це четверта колекції своїх парфумів. Покажу вам сьогодні дві лінійочки парфумів Oriflame. Я вам спочатку всі свої Oriflame покажу, потім все остальне. Тому що у мене у флаконах більше Oriflame, а такі, ну, там дещо є ще, а від Леванти будуть в самому кінці. Там у мене вже є багато чого різного. Ну, звісно, не так багато, тому що дещо я залишаю собі, дечим я теж ділюся. Тому що, ну, як на мене, да, це правильно, коли з тобою люди діляться, і це, як, знаєте, як промінчик добра. Тобі люди його дають, а ти потім його передаєш ще комусь. Ну, як на мене, я думаю, що це правильно. Ось, отже, поїхали. Перше, що я вам покажу, це лінійку Ось світ. У мене два парфума, хоча в лінійці є три. І розкажу вам по секрету, можливо, хтось ще не бачив, але я думаю, що бачили вже більшість, що в другому каталозі буде новинка четвертого парфуму Ось світ. Це гурманіка, дівчатка, це гурманські парфуми. Перший з них вийшов, і я собі його придбала і не шкодую, я гарно ним користуюся. У мене дитина моя дуже його любить. Це така, знаєте, десерт, таке щось зацукроване, якесь зацукроване желе, можливо, щось таке. Дуже смачненькі і вони неймовірно стійкі. У мене, до речі, є клієнтка, яка бере лише їх. Наступний з цієї лінійки, це вже тут іде у соточках, якщо я не помиляюся. Да, це вже соточки. І третій парфум теж соточка, але я його не маю. Не знаю, чому я ні тестера не брала, просто я чула багато про нього відгуків. Хтось каже хороше, хтось каже погане. Ну, якось я вирішила, що, можливо, він мені не потрібен, ще й в сотці, якщо ти не знаєш, що то за парфум. Але є така, знаєте, спокуса взяти, протестувати. Якщо не підійде, звісно, його ж можна продати. Це вже мені морозиво. І знаєте, яке морозиво? Таке є, якщо я не помиляюся, Ласка фірма. Там таке є двохкольорове, ківі манго. Оце воно моє. Оце це морозиво. Воно неймовірне, цей аромат смачний влітку. Бачите, як я його гарно. Ну, я декому могла відливати, я трошечки з дівчатками ділилася, комусь сліпі затести робила, комусь до сліпих затестів парфуми на знайомство відливала. Я, знаєте, коли відливаю, мені хочеться не мілілітр відлити, мені хочеться відлити так мілілітрів 3, а то і інколи трошечки більше, тому що я знаю, що мені для знайомства 2-3 пшики то замало, і я собі думаю, що всім так, і мені хочеться дати побільше.
Наступну серію парфумів, про яку я вам розкажу, це Woman Collection. У мене їх є три. Хоча є їх трішечки більше, але у мене лише три. Ну, Османтус у мене був, я його відпродувала, кілька разів я його замовляла, але кожного разу я його продавала, дарувала. Собі залишати мені його не хотілося. Хоча, коли я його чую від інших, він мені дуже сильно подобається. А коли він мені приходить, я його починаю тестувати, я, ну, знаєте, ну не моє. Не моє. Можливо, треба розносити в різну погоду, можливо, в різну пору року. Ну, не знаю, чомусь я його собі не лишила і бачу, він зараз в каталозі буває дуже-дуже рідко, і навіть коли він з'явиться, в мене нема бажання вже його хватати. Перший якийсь аромат з цих всіх з'явився, і це аромат весна, який мені завжди хочеться носити весною, і я впевнена, що я його обов'язково задублю, тому що в мене вже його зовсім-зовсім мало. І мені хочеться, щоб він в мене був завжди. Це білий бузок. І це такий ніжний, гарний білий бузок, хоча бузкові аромати, отакі чисто бузкові, мені не подобаються. Це перший бузковий аромат, який мені зайшов. Неймовірно гарний. Неймовірно гарний. І ви розумієте, що він стійкий на їхню ціну, як їх можна взяти, навіть інколи, я не знаю, як зараз, але раніше їх можна було взяти і за 250, і за 249, і за 299. Зараз можна взяти і 330. Ну, за 330, о, да, навіть 399. 399 гривень парфюм, туалетна водичка з такою стійкістю, я вважаю, що це круто. Подобається. Наступний парфюм, який я зрозуміла не з першого разу, я пам'ятаю перший раз, коли він мені приїхав, це Cherry Blossom. Хоча він в мене з'явився третім, але я вам його показую чомусь другим. Я його подарувала своїй свекрусі. Він в мене стояв, потім я йшла до своєї свекрухи на 8 березня, мені здається, і вона дуже любить парфуми, і я завжди їй до подарунку вкладаю якийсь парфум. І я їй подарувала цей парфум. Коли я його чула від неї, мені дуже хотілося його собі. Потім я знову їх брала, і в мене так виходило, що в мене їх купляли. От приходить людина, мені треба парфум, а в мене нічого немає, Cherry Blossom, відпродала. І так було, мабуть, флаконів з 5. А потім я вже його замовила не одного, а два, щоб в мене був і на продаж, і для себе, і я вже залишила собі. Гарний парфум, неймовірно гарний. Теж трошечки, ось недавно я робила для дівчинки сліпі затести. Коли в неї вони вийдуть, я вам обов'язково поділюсь. Я не знаю, чи всі її дивляться, Юлічка з Харкова. І я трошечки їй відливала. Вона дуже хотіла його протестувати, і я їй на знайомство відливала цей аромат.
Це неймовірно хороша серія туалетних водичок, вона людям подобається. Кажуть, що тут був жасмин і дуже гарний жасмин. Я от чисто жасминових парфумів не люблю, але кажуть, що тут зараз він знятий, він дуже був гарний, дуже. Не знаю, можливо, в кого є, поділіться. І соточка – це фіалочка. Дуже гарна, дуже свіжа, дуже ніжна. І знаєте, дійсно, я погоджусь з дівчинкою, яка казала, це Вікуся, канал Мама Мія, що фіалка дає в парфумах пудровість. Знаєте, я ніколи над цим не задумувалась. Потім, після того, як я це в неї на каналі почула, я почала нюхати всі свої парфуми з фіалкою, і дійсно вони мені пудрові. І це теж пудровий. Теж, я, здається, комусь трошечки його ділилася, але я ним гарно весною користувалася, дуже гарно. От знаєте, я що замітила, що парфуми, туалетні водички Women Collection, що це весняна лінійка. <laughs> Для мене вона весняна, тому що я її дістаю лише весною. Казали, що були удові парфуми теж дуже гарні, хоча не всі уд люблять, але всі їх хвалили. Ну, більше я чомусь не знаю, що ще з цих лінійок було. Не пам'ятаю. Пам'ятаю жасмин. Чула від дівчаток про уд. Жасмин А, да, до речі, була мімоза в соточці, був піон в соточці, теж дуже гарні. У мене є тестери, і знаєте, в мене було в планах їх мати в колекцію, але їх дуже швидко зняли. Ну, як швидко? Не швидко, я просто тормозила, щоб замовити. І зняли, і я не встигла їх замовити. Я трохи довго думала. І знаєте, тепер, коли мені хочеться якийсь парфум, я стараюся його замовити, довго не думаючи, тому що буває таке, що знімають парфум, і ти просто не встигаєш його собі замовити. От. От такі мої враження про ці парфумки. От такі ще 5 парфумків я вам показала. Не знаю, що буду показувати наступним. Можливо, буду теж по дві серії, тому що, знаєте, якщо в серії там 6-5 ароматів якоїсь серії у мене є, то можна один. От, наприклад, в мене дуже багато ароматів Еклат. А якщо там, наприклад, 3-2, то вже хочеться якось дві серії докупки. Да? Оце я вибрала дві бюджетних. Даже для мене, да? Як я там завжди, як мені там писали, плачеш, не плачеш, а так мені цікаво було, написали, що там я казала, що Яра – це не бюджетний для мене парфум, бо для всіх він бюджетний. Ну, для мене не бюджетний, бачите, а от навіть я, бо мене тоді питали, що ж для тебе є бюджетне? Одеколон ліс. От бачите, навіть не ліс, не тільки ліс для мене бюджетний, навіть от такі парфумки для мене вважаються бюджетними, хоча я не завжди можу дозволити собі їх замовити. Ну, така в мене життєва ситуація, ну, от так ми живемо.
Я не жаліюся на своє життя, я цілком всьому задоволена. У мене здорові, гарні, виховані діти, для мене вони найкращі. І слава Богу. Більше, знаєте, я ні на що, ну, як є, так є. Як живемо, так живемо. Слава Богу, на хліб вистачає, і інколи навіть і на масло до хліба, то значить ми ще живемо. Ну, не про те. Зараз ми про парфумки. Діліться своїми враженнями про ось ці колекції. Я знаю, що багато хто їх любить. От у мене Woman Collection користується попитом. Ну, знаєте, в нас в селі не кожен може собі дозволити купити парфум навіть за 500 гривень. Тому от саме Woman Collection у мене користується попитом. І ці парфумки, я вже сказала, не знаю, чи казала, у мене одна клієнтка дуже їх любить, замовляє лише їх. Ці парфумки у мене теж є клієнти, які люблять, але їх, на жаль, уже не придбати. У мене одна клієнтка, коли їх взяла, вона собі їх задублила, хоча це соточка, тому що вона казала, що їй на роботі робили компліменти і казали: "Вау, де ти купила такого гарного араба?" І ви розумієте, їх порівнюють з арабами. Ось, ну, мабуть, все, що могла я вам розказати, я вам розказала. Ну, чекайте наступних серій, пишіть мені щось, коментуйте, мені завжди цікаво. Все, пока-пока.